Доброго дня, мої любі підписчики і глядачі мого каналу "Смачно з любов'ю". І знову я з вами, Валентина. Сьогодні я хочу вас ознайомити з швидким приготуванням жарених карасиків. Вони от, і дуже просте приготування, не забирає багато часу. У мене ось такі чотири карасі. Я їх почистила всередині, да, щоб вони були чистенькі. Почистила луску. Є зараз багато приборів, які продаються для чищення риби. І я її зараз поріжу отак по спині, да? Поріжу ніби на кусочки, але до кінця, до хребта. Ось так. Кожну рибинку. Так буде зручніше різати. Вона втікає в нас. Ось так. І так я поріжу всю рибку. Рибку я всю порізала і зараз я її посолю і зверху, і всередині. Сіль я беру приблизно, так, ви також за смаком. Ну, це приблизно буде десь одна чайна ложечка, да, щоб змастити і зверху, і всередині, щоб рибка не була соленою. Карасики я брала на базарі. Так захотілося мені рибки. І також трішечки перчику. Просто ось так я зверху розтру руками, переверну і все повторю також з другого боку. Карасики я приправила сіллю і перцем. Сковорідку я розігріла. На сковорідку я наливаю олію. Риба хорошо жариться, якщо олійки достатньо. Ось так. Тут, мабуть, грамів сто олії. Так. Рибку я вмокаю у кукурудзяну муку, рибу жарити взагалі будь-яку, дуже добре у кукурудзяній муці. Я ось так вмокаю з двох сторін, обильно. Хвостики я не відрізаю, плавнички теж вони жаряться, вони такі смачні. І викладаю на сковорідку. Рибку я жарю цілою, кожну. Карасі будуть жаритись десь по п'ять хвилинок з кожної сторони, для того, щоб шкірочка була підсмажена. п'ять хвилиночок пройшло, і я рибку перевертаю на іншу сторону. Ось так. О, як вона гарно підсмажилась. Ось яка вона.
Ось така вона зажариста, класна. І запах такий, відчинила двері на вулицю, то пахне на, на весь двір. Все, пройшло десять хвилиночок, п'ять на одну, п'ять на другу сторону прожарки, наша рибка готова. І ось така рибка. Бачите, вона пожарена, хрумка, і хвостики такі зажарені. І з другої сторони теж жарена. Смачна, смачна. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Смачного вам і до зустрічі!